Місто Чугуїв уже понад 10 років має дружні відносини з Миргородом. Наші міста схожі своєю активною діяльністю, прагненням до розвитку та швидким вирішенням нагальних проблем. Аби офіційно оформити співпрацю, до Миргорода прибула делегація із Чугуєва на чолі з начальницею Чугуївської міської військової адміністрації Галиною Мінаєвою. У рамках візиту був підписаний меморандум про співпрацю, яка відбуватиметься на засадах партнерства, об'єднання зусиль для відбудови та забезпечення сталого соціально-економічного розвитку територіальних громад.
Мені сьогодні дуже приємно відвідати знов наших друзів. Від Сергія Павловича було таке запрошення і була пропозиція підписати меморандум про співпрацю. І я думаю, що це правильна пропозиція. Ми її прийняли залюбки, тому що у нас відносини вже склалися дружні, партнерські, гарні досить давно.
Як розповів миргородський міський голова Сергій Соломаха, делегації з Чугуєва раніше приїжджали до Миргорода, а представники нашого міста відвідували Чугуїв. З роками між містами з'явилася співпраця у різних сферах.
Десь з 2010 року, коли я познайомився з міським головою Чугуєва тоді, Галиною Миколаївною, відтоді почалася співпраця, тому що в них активне місто було в плані там інвестицій, там, різних міжнародних проєктів. І у нас, і тому ми вже почали працювати і обмінювалися делегаціями, було таке, і депутатські делегації, і так по обміну досвідом.
За словами Сергія Соломахи, підписання меморандуму є важливим кроком. Співпраця Миргородської та Чугуївської громад передбачає реалізацію спільних проєктів та програм, спрямованих на відбудову пошкодженої або зруйнованої інфраструктури внаслідок збройної російської агресії, покращення якості життя мешканців і реагування на виклики часу. Також громади погодилися на подальшу організацію заходів з обміну досвідом.
Ну, в першу чергу, по обміну досвідом. Однозначно, у них є що подивитись, у нас є що подивитись, в якому плані працювати. Це обмін досвідом, це перше. І друге, в перспективі Європейський Союз, в принципі, є різні проекти, де приймає участь не одна громада, а кілька громад по одному і тому самому напрямку. Я думаю, що такі проекти можливі в перспективі. Я не скажу, що це на завтра чи післязавтра, чи через рік, але в перспективі ці проекти однозначно будуть.
Під час дружньої зустрічі громад-партнерок у Миргородській міській раді представники Чугуєва і Миргорода говорили про нинішні проблеми, відновлення інфраструктури, роботу закладів охорони здоров'я та освіти. Сторони ставили один одному питання, аби порадитися і, можливо, взяти для себе щось нове. Нині виклики у двох громад дуже подібні і, на жаль, пов'язані з воєнним часом.
Сьогодні вже 10 років війна в нашій країні, і третій рік – це повномасштабне вторгнення. Це найбільша проблема, яка сьогодні існує. А ми розуміємо, коли війна – це руйнування, це економіка, це фінансове забезпечення виконання повноважень в громадах. Тому ми один одного підтримуємо, вчимося, і приємно те, що і в Миргородській громаді, і в нашій, в нас немає такого правила, що немає грошей і ми нічого не робимо.
За словами очільниці Чугуївської міської військової адміністрації, попри обстріли, руйнування і різні складнощі, обидві наші громади навчилися залучати кошти для життєдіяльності.
Є невирішені певні завдання, а для того, щоб їх вирішити, ми вже навчилися залучати кошти. І ще до повномасштабного вторгнення я знаю, які проекти грантові і кредитні були реалізовані в Миргороді. І точно так же і ми працюємо в цьому напрямку. Тому отака співпраця, така підтримка, це тільки нас підсилює. І я впевнена, що все має бути добре. Наші хлопці на передовій роблять неймовірні речі. А ми маємо зробити все, щоб люди, які їхні сім'ї, їхні діти, жителі наших громад, незважаючи на всі складнощі, мали можливість отримати всі необхідні послуги.
Цього разу гості також подивилися, як працює реабілітаційне відділення у Миргородській лікарні інтенсивного лікування. Галина Мінаєва говорить, відкриття такого відділення планується і в Чугуївській громаді, тому делегації було важливо дізнатися про досвід його роботи у нашому місті.
Сьогодні ми якраз на старті того, що ми займаємось проєктуванням і також будемо шукати кошти для того, щоб таку послугу реалізувати, повноцінну реабілітацію для жителів нашої громади. Сьогодні в цьому є дуже велика необхідність. У нас досить активно і гарно працює центр реабілітації для особливих наших діточок. У нас є певний досвід, але виклики саме сьогодення, вони зовсім інші. І сьогодні ми маємо один одного підсилювати в своїх знаннях, у своїх вже реалізованих проєктах для того, щоб максимально допомогти нашим захисникам.
Завершився візит делегації із міста Чугуїв ознайомленням із роботою Центру життєстійкості на базі Миргород-курорту.